Доброго дня, з вами Віталій. Сьогодні буде невеличке відеозвіт з ремонту Д Б Ж от такого от китайця. Це перемаркували його. Заявлена максимальна потужність один кіловат, що відповідає дійсності, але короткочасно там. Ну, батарейка тут написано ферум, ну тут звичайний чотири С літій, тобто не ферум. Не то, що набрехали, то є модель з ферумом, і це моделька без феруму, ну, етикетку не поміняли. один кіловат. Ну от куди тут один кіловат, як Д Б Ж, якщо тут ось от, отакий ось проводок, ну дротик, куди це? Ну, ну що це таке? Ви що, комп'ютер з таким проводом ніхто не запитує, кажете один кіловат. Утюг там. Ну, ватт п'ятсот. Окей. Хоча по низькій стороні він, ну, то есть як зарядна станція він один кіловат видасть, короткочасно перегріється транзистор і йде в захист. У нього така специфіка є. Провода товсті, в принципі, дозволяють прогнати там сімдесят-вісімдесят ампер. Що, давайте включать, буду показувати. Так, це у нього жопа така з виходами. Воно все включаються виходи, там U S B. Є ліхтарик. Є двісті двадцять. Так, поки вимкнуто вихід, включаю. Давайте холостий ход замірюю. Так, вмикаю. Ну, забігаю наперед, скажу сразу, відремонтував, но не до кінця. Може, у нього глючно, глючить мікроконтролер. То включило двісті двадцять. Тут поки должно повинно показувати напруга на акумуляторі, показує якусь ерунду. Хоча ось тут дублює напруга на акумуляторі, типу акумулятор заряджений, живлення від акумулятора. Навантаження нема. Все він, коротше, глючить його. Щоб його, коротше, розглючило, треба його перезавантажити. Ну, може. Так, що тут у нас? двісті двадцять, чистий синус. Начебто працює. Не вимикається, тут відходить ця штука.
Так, от сюди. Споживання на холостому ходу нуль вісім ампера, то есть дванадцять ватт. Добре, давайте йому дам споживання один кіловат. Розетки давно. Так, мультиварочка тут підключена. Вмикаємо мульти-, мультиварку на один кіловат. Наблюдаємо, що зараз буде. Так, бачимо, ползунок пішов вверх, навантаження пішло. дев'ятсот двадцять ватт, умовно кажучи, чистий синус, двісті двадцять вольт. Мультиварка працює, починає розганяти. Струм сімдесят ампер. Провода холодні, товсті, тут спарені. Вже тут з'єднання, звісно, не, не гріється. Так, радіатор ледве теплий. Десь через п'ять хвилин розігріється радіатор до шістдесяти п'яти градусів і вмикне вентилятори. двісті двадцять вольт. Ну, коротше, працює. Тобто я от тут, тут трошки підсилив, зробив краще систему охолодження, тобто він буде працювати краще. Так, вимкнув я поки цю штуку. Давайте навантаження зняв, бо це издевательство. Перевіримо, як він перемикається на мережу. Так, десь навантаження зняв, бо кіловат через цей шнурок не пропущу. Там перемикач, вмикнув мережу. Треба трохи зачекати, і він повинен перемкнутися на мережу. Так, написало. Перейшов на лінію, двісті двадцять два вольта в мене мережа, синус, і пішла зарядка. Десь приблизно сім ампер зарядка, тобто зарядка десь тут на п'ятнадцять вольт, це сто ваттна зарядка. Через п'ятнадцять хвилин нагріється цей радіатор і вмикнуться вентилятори. Тобто радіатор нагріється до шістдесяти п'яти градусів, вмикнуться вентилятори і буде гудіти, спати мішати. І так він, в принципі, повністю заряджений, буде заряджатися годин десять. Ну, таке собі, коротше. Так, ну у нього тут трохи глючні мізки, тобто власник прийдеться його перезавантажувати кілька разів, щоб зловити нормальний працюючий режим. Використовую. Все, він перейшов, коротше, вже на батарейку, нічого з ним не сталося. Попікало. двісті двадцять вольт. Все працює. Добре. Ліхтариком погратися. З ю ес бішками заряджають. Ну, коротше, красота. Добре.
Що тут було і як з цим боролись? Ну, хлопцям його дали на ремонт, наверное, я не знаю, як воно попало. Вони перепакували акумулятор, згорів, там, ну, то есть просадили його повністю акумулятор. Акумулятор чотири С, то есть дванадцять, десь за дванадцять вольт получается чотири С, там шістнадцять з половиною, шістнадцять і вісім вольт максималки. При струмі там сімдесят ампер, це якраз, коротше, один кіловат получается приблизно. Вони відремонтували зарядне, все воно окремо, тобто тут радіатор і це трансформатор, це тут діоди, там транзистор. Зремонтували зарядне, почали ремонтувати, коротше, блок живлення мікроконтролера, питались запустити мікроконтролер. Ну, коротше, воно щось це, і вони плюнули на це все і віддали мені. Бо, чесно кажучи, роботи тут капець, тут згоріло усе. Тобто, якщо згорів блок живлення, згоріли блок живлення мікроконтролера, згоріли всі транзистори на цій стороні, погоріли доріжки, тобто низьковольтні транзистори, високовольтний аж мост вигорів, тобто транзистори, там обв'язка драйверів повигорала. Ну, коротше, таке собі задоволення. Ну і ще плюс глючний мікроконтролер дає, коротше, свою. Ну, тим паче, давайте трошки, може, розкажу, як воно влаштовано і що до чого. Ну, так, у нас зарядка окремо сто ваттна. десять, за десять хвилин зарядиться з, з, з гудінням. <coughs> Потім мікроконтролер, який відповідає, запускає Т Л чотириста дев'яносто чотири, яка керує низьковольтними транзисторами. Вони керують два трансформатора з середньою точкою. Трансформатори на виході, вони, по-моєму, на двісті з чимось вольт. Включені вторичка послідовно. Тобто зроблено так, що можна було б використовувати для безперебійників на сто десять вольт. Окей, таке так, також може вторичка послідовно. Потім мост, потім конденсатори. На конденсаторах близько чотириста вольт, з, хоча на конденсаторах чотириста п'ятдесят максимум. Високий мост, шимом нарізає синусоїду, цей контролер управляє цими транзисторами, потім дросель конденсаторів вирівнюють, ну, тобто зглажують цю, цю синусоїду, тобто убирають шим, ну, фільтр і на вихід. Це конденсатор блока живлення. Тут все. Мост, той же конденсатор і зарядка.
Фу. Так, що тут було зроблено? От, ну, по-перше, давайте почнемо з цього. Оце все, бачите, такі дротики. Це було, коротше, вентилятори зроблені. Коротше, один вентилятор не працював. Я зробив по-людськи, завів всі, коротше, датчики на плату, зробив, як воно положено. Тобто встановив вентиляцію йому. Потім е, тут доріжки погоріли, я їх повосстанавливав, радіатор трошки вище ще став, там трошки підсилив доріжки. Ще такий інтересний момент. Коротше, всі транзистори були на таких от резинових прокладках. Прокладка десь нуль три. Ну, як, теплоізолююча і електроізолююча. Що можна сказати? Ну, коротше, коли радіатор нагрівається шістдесят п'ять градусів, включається вентилятор, а транзистори вже нагріваються до градусів сто, вже киплять. Тобто теплопровідність у таких прокладок дуже низька. Тобто, якщо типу, навантаження невисоке, то в принципі можна так з ними працювати, а так на навантаженнях не можна. Тобто я використовував керамічні прокладки, поставив під ці транзистори і також діодний міст. Також тут товщина десь нуль три цих прокладок, ну, десь триста вольт, коротше, на пробиття. А тут чотириста вольт гуляє, ну тут типа дві прокладки нуль шість на шістсот вольт, щоб високі транзистори не пробили. Ну, коротше, таке. Поміняв на нормальні прокладки. І з охолодженням, а також з доріжками тут вже проблем не буде. Так, що тут у нас ще по низькій стороні? Ну, ще додатково підсилив е, дротиками колектори, тобто з низької сторони. Потім тут немає снабера на низькій стороні, поставив Т В С-діоди на всякий випадок, щоб типу, імпульсами не пробили самі транзистори обратами. Тобто два транзистори ще послідовно можуть щось там, комусь щось не, пона-, не сподобається, щось видати. Так, так же само тут блок живлення на мікроконтролер згорів, шим контролер, це тридцять вісім сорок п'ять, потім транзистор тут згорів, тобто поставив тридцять два нуль п'ять, тобто, ну, ще поставив теж Т В С-ку на захист. Т Л чотириста дев'яносто чотири качає ці транзистори, тут в обв'язки погоріли, тобто резистори. Коротше, таке от чудо.
По високій стороні стоять драйвера Т Л П двісті п'ятдесят. Тоже погоріли, короче, резистори в обв'язці. Ну, коли транзистори пробиває все, то воно там теж підсилив доріжки по високій стороні, там десь, ну, зміг там не сильно, без фанатізму. Сторона висока. Хлопці тут ремонтували низьку сторону, тут зарядне, окей, питань тут немає ніяких. Ну, насчет самого мікроконтроля дуже цікава штука, тобто я тут перевіряв все, ну, тобто все, що міг. Тут два мікроконтролера. На перший мікроконтролер поступає напруга, умовно кажучи, напруга на акумуляторі контролюється, контролюється, чи запущено цей. Другий контролер, мікроконтролер на нього через підсилювачі у нас поступає, типа, яка напруга на вході двісті двадцять, на виході двісті двадцять, датчик струму, все, типа трансформатор сюди приходить, датчик шунт стоїть, шунт теж сюди приходить, на підсилювач теж приходить сюди. І ці два мікроконтролери між собою спілкуються через оптопари вісімсот сімнадцять. Ну, коротше, таке собі. І, походу, цей мікроконтролер заглючило його щось, він щось живе як трошки своєю життю, інколи не запускається як, як положено. Плату таку не знайшов в продажу. Та й таку плату самого інвертора теж не знайшов. Хоча такий інвертор я знаходив іменно китайські моделі. Я, ну, не, не пам'ятаю як. Ну, коротше, ремонтопригодність іменно цієї плати сумнівно, тобто, якщо тут щось робити, то вже робити своє. Тобто, або питатися вийти на завод. І основне питання, а стоїть воно того чи ні? Ну, ну це ж капець. Сама плата тонка, потужність низька, ну, ну один кіловат, да, окей, воно видасть. Ну так його використовують, допустим, тільки для газового котла, там п'ятсот ватт. Ну, типа Д Б Ж п'ятсот ватт, чистий синус, окей. Для комп'ютера використовуються нормальні упси, у них без цієї нарізки синусоїди нормально собі працюють, менший об'єм і більша потужність. Це так, мислі вслух. Що тут залишилося його зробити? Осталось його привести в порядок, вскрити лаком, тут залити термопас, тер, тер, термоклеєм. Ну, такою білою штукою. Короче, щоб болти, щоб не болталися ці дротики. Зібрати, да, дати власнику.
Ну, таке от діло. Такий от апаратик. Працює. Ну, а на цьому все. Всім удачі і добра. До нових зустріч. Пока.